У Борисполі урочисто відкрилася п'ята за рахунком амбулаторія сімейної медицини. Адреса – Лютнева, дванадцять.
Отож, шановне товариство, амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер один відкрито. Запрошуємо шановних гостей та присутніх на екскурсію.
Будівля із новим сучасним ремонтом обладнана за останнім словом медичної техніки. Є У З Д-апарат та перший в Борисполі мамограф. Тут городяни зможуть потрапити на прийом до сімейного лікаря, терапевта та педіатра. За словами управлінців, у новій амбулаторії будуть діяти денний стаціонар, діагностичні кабінети і навіть мала операційна.
Що тут було раніше? Був магазин «Берізка», потім був магазин «Смак», в який було гидко заходити, правильно? І от я сьогодні від вашого імені хотів би подякувати, вибачте, нескромно, сам собі, подякувати нашим депутатам, нашим депутатам, що коли стояло питання продати цей об'єкт, створити ще одну забігаловку, ми з депутатами були одностайні, що тут потрібно створити амбулаторію сімейної медицини.
Нова амбулаторія разом із облагороджуванням прилеглої території коштувала місту більше семи мільйонів гривень. Такий об'єкт – серйозний крок вперед для Борисполя у доступній медицині. І на цьому управлінці обіцяють не зупинятися.
У нас є амбітні плани в цьому році збудувати амбулаторію на рівному місці біля Борисоглібського храму. Разом з депутатами вже виділено десять мільйонів гривень. Робиться зараз проект для того, щоб люди менше їздили транспортом, витрачали свої гроші, не стояли в черзі і так далі. Сьогодні ми одночасно будуємо дитячий садочок, через місяць будемо розпочинати будувати школу. Також ми будемо в цьому році будувати корпус центральної районної лікарні, де виділено також міською радою сорок мільйонів гривень. І все це, думаю, буде покращувати комфортність проживання в нашому місті.
До речі, приписна кампанія триває, тож жителі міста можуть завітати до нової амбулаторії, скласти своє враження щодо її роботи, обрати свого лікаря і підписати з ним договір.
Хочу вам всім сказати, що здоров'я, здоров'я, воно знаходиться в ваших руках. Ми лікарі, ми лікарі, можемо вам допомогти його підтримувати. Тому дбайте про здоров'я своє, це велике прохання.
Як підкреслюють посадовці, поява амбулаторії стала можливою завдяки реформам.
Є рішення президента про те, що кошти залишаються на місцях, і медична реформа в дії. Я думаю, що якби не було прийнято в свій час рішення про децентралізацію коштів президентом, а чи змогли б ви збудувати цю лікарню? Це вже я з вами спілкуюся.
Ну, я давав інтерв'ю декілька днів назад нашому телебаченню, я говорив, що, наприклад, п'ять років назад Це була би недосяжна мрія, наприклад, щоб відкрити таку амбулаторію за власні кошти. вісім мільйонів – це було недосяжно. Я знаю, що в дві тисячі тринадцятому році ми зробили дорогу, а розраховувалися з нею через півтора року, тому що казначейство блокувало рахунки.
Переваги появи нової амбулаторії городяни оцінили вже у перші хвилини її роботи. Серед найвагоміших плюсів називають забезпеченість апаратурою та відкритість інформації про фахівців, що ведуть прийом.
Специально пришла, амбулатория шикарная, все очень красиво. Хорошо, такие, ну, услуги действительно из Борисполя. Допустим, та же маммограмма, я ездила всегда в Киев. Это очень хорошо в Борисполе есть такое.
Ви знаєте, я чекала дуже довго на відкриття цієї лабораторії. Я знала, що мені дуже і дуже це місце подобається. Воно, мені кажеться, для нашого Борисполя саме ефективне.
Скажіть, будь ласка, ви вже обрали лікаря?
Так?
А як саме обирали?
По відгуках, скоріше всього, да, і по професіоналізму, по її досвіду роботи.
Ольга Лабецька, Вадим Погребний. Новини, телеканал Бориспіль.